Слава нашому Господу! Мир братам, мир сестрам. Сьогодні тема цікава, тема цікава. Я взагалі про цю тему думаю більше вже 2 років. Більше 2 років. Останні 3 тижні вона мені взагалі покою не дає. Я не хотів говорити. Це досить складна тема, досить важка. І я не хотів про це говорити. Ну, останні 3 тижні вона мені не дає покою. Просто ні день, ні ніч. Я щось думаю про це, думаю, думаю, треба, певно, сказати, інакше вона мене не відпустить. Вступ, в якості вступу. Євангелія від Луки, 19 розділ з 41 вірша. І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав: «О, коли б зрозуміло ти, хоч у цей твій день, що потрібно для твого миру. Але це сховане не від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе і валом, і візьмуть в облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло, то єсть місто Єрусалим, часу відвідин твоїх». Взагалі Ісус сказав пророцтво, яке збулося точно, в слово в слово через 40 років. В слово в слово. Насправді так, Єрусалим оточили римські війська. Перед цим була війна, так звана Перша юдейська війна, про неї написав Йосиф Флавій. Там вона була майже 5 років вона була, знищувалися провінції Іудеї, багато людей гинуло, багато. І в кінці кінців війська оточили Єрусалим. Війська оточили Єрусалим, і перших, так як Ісус написав, валом оточили, і перших кілька місяців від голоду і спраги померло більше 115 тисяч жителів Єрусалима. Потім, це дуже цікава історія, Йосиф Флавій дуже красочно описує, хто хоче поцікавитися, я не буду сьогодні в подробиці про це говорити. Тема трошки інакша, хоча схожа. І римські війська увірвалися в Єрусалим, вони були дуже злі, бо іудеї дуже мужньо оборонялися. Вбили багато римлян. І римляни були такі злі, що залишки вони просто вирізали всіх. Там дуже мало залишилося. Вирізали жінок, дітей, всіх. Невеличкі крихти цих людей, які залишилися, вони продали в рабство. Місто Єрусалим перестало існувати. Перестало існувати. Від храму залишився тільки фундамент, а від Єрусалима залишилися руїни. Як Ісус прорік, так все і сталося. Країна Іудея перестала теж існувати.
Величезна трагедія, по словах Ісуса Христа. Бо ти незрозуміло часу відвідин твоїх. Ісус назвав причину. Брати і сестри, в цьому світі нічого не стається безпричинно. Бог не робить так, що сижу я і думаю, а що б мені зробити погано народу мому, чи взагалі народу, а не послати чи на нього війну. Так не буває. Завжди всьому є своя причина. Завжди. Починаючи від вигнання з Едемського саду, продовжуючи потопом, потім всіма війнами, бідами, завжди є своя причина. І, як правило, Бог її називає. В цьому випадку, що я говорив, Бог назвав цю причину. Але не всі її почули. Не хтось не почув, хтось не зрозумів, хтось не взяв до уваги, відкинув. Різні причини. Різні причини були в людей. До речі, перед осадою Єрусалима невеличка церква християнська, була теж досить невеличка община, вийшла з Єрусалима. Вони залишилися живі. Чому? Тому що вони знали пророцтво Ісуса Христа, вони вірили йому. А всі решта не вірили, не розуміли, не хотіли. І коли ця страшна біда почалася, я собі уявляю, як люди питали, вопіяли до Бога: Боже, що сталося? Чому ти послав на нас таку біду? Чому таке сталося? Чому гинуть люди? Чому вбивають людей? Чому руйнуються наші будівлі? Брати і сестри, вам нічого це не нагадує? Нинішня ситуація. Ми всі питаємо: Боже, що сталося? Що сталося більше 2 років, така біда страшна в нашій державі? Ми задаємо питання. Мудрі люди кажуть, це за гріхи ваші. Та звичайно за гріхи. Хто ж споре? Та звичайно за гріхи. Взагалі всі біди людей за гріхи наші. Звичайно. Але що то за гріхи? Треба ж знати. Щоб розкаяти гріх і більше не повторювати, треба знати, що за гріх. А що ми за такі особливо грішні? Правда, подумаємо про себе. Ми дивимося, ото, хто країни наш оточує. Ну, ми ж приблизно знаємо, хто де живе. У нас багато хто куди їздив. І я оцінюю, я думаю, ви оцінюєте. Ми не більш грішніші, якщо можна так сказати, грішніші, не більш грішні, чим країни, які нас оточують. Ні, зовсім ні. А якщо дивитися по дітях Божих, скільки церков, скільки віруючих, то взагалі ми в досить непоганій ситуації. Тому що хто був в Європі, знає, скільки там безбожжя, скільки там атеїстів. Ще так Польща, Іспанія, якісь люди більш віруючі. А всіх решта країн дуже мало віруючих. І взагалі дуже мало людей заявляють про себе як про віруючих. Більша частина атеїстів. Я не хочу, я навіть деяку статистику пам'ятаю, я не хочу зараз це називати. І ми задаємо питання: Боже, то що ж таке сталося?
Чому прийшла ця війна? Чому почалася ця війна? Боже, що сталося? Це мучить мене вже більше 2 років. Я думаю, може, якісь пророцтва були? Та може і були. Я особливо таких чітких не чув, але з пророцтвом яка проблема, брати і сестри? Пам'ятаєте, в книзі Даниїла, коли ангел прийшов, передавав Даниїлу пророцтво, він йому сказав, ти запиши і запечатай цю книгу, бо ти все рівно нічого не зрозумієш. Пройде час, це пророцтво збудеться і зрозуміють ті, для кого воно збудеться. Пророцтво має таке, знаєте, таку характеристику, воно не завжди його можна зрозуміти. Я переконаний, що десь пророцтво були про війну, десь говорили, десь щось попереджали, щось говорили. Але хтось так само не зрозумів, не почув, не хотів почути, хтось забув, якось воно розійшлося не так. Але, брати і сестри, в нас є Боже Слово. У нас є Боже Слово. І ми можемо на основанні Божого Слова зараз з вами порозсуждати. Ми маємо таке право, правда? Маємо. Господь нам дав Боже Слово і право розсуждати про це. Щось таке сталося. Щось таке сталося. Чому почалося? І продовжується ця війна. Де ж ми так завинили? Що ж то за гріхи такі? Якщо ми будемо їх знати, у нас буде шлях до спасіння, до виправлення ситуації. Я сьогодні зачитаю вам два місця, всього лиш два, на яких ми будемо опиратися. Перше місце – це Євангеліє від Матвія, 12 розділ, 25 вірш. Ситуація дуже проста. Ісус зціляє одержимого. Але Ісус, знаючи думки їхні, сказав їм: «Усяке царство, що розділилося в собі, запустіє, і всяке місто чи дім, що розділилося в собі, не встоять». Ісус зцілює одержимого. І йому кажуть: ти силою Вельзевула це робиш? І Ісус, він мав таку цікаву особливість. Він на прості питання, дуже прості, піднімав на неймовірний духовний рівень і давав щось таке велике, величне. Його просто питають, а чого твої учні брудними руками їдять? Ну, в законі Мойсея написано, просто треба руки помити, а вони щось брудними руками їдять. Що Ісус їм сказав? Не те, що в уста твої входить, тебе забруднює, а те, що виходить. І що він про їжу говорив, чи про брудні руки? Ні. Ісус це просте питання підняв на дуже велику духовну висоту. Так тут і так само тут. Ісус нам щось сказав абсолютно універсальне для всіх нас. Не тільки для тої ситуації, яка була, для всіх нас абсолютно універсальну таку формулу сказав, як нам жити, щоб з нами щось не сталося. Він сказав, будьте єдині в ваших думках, в ваших цілеустремліннях. Не розділяйтеся. Сказав, усяке царство, що розділиться в собі, запустіє. І дивіться, як він цікаво. Дім, місто, царство. Формула універсальна.
Для дім, для міста, для царства. Універсальна формула для всіх нас. І ми це знаємо. Якщо в нашій сім'ї немає злагоди, чоловік якісь одні інтереси, в дружини інші інтереси, вони якось не знаходять точок дотику, рано чи пізно ця сім'я або розвалиться, або будуть жити в муках без любові. Це стосується церкви. Знаєте, якісь мілкі такі нестиковки покриваються любов'ю, терпінням. Но якщо серйозні, серйозні розбіжності, церква не устоїть. Чому? Тому що вона розділена. Вона розділена, немає єдності, вона не устоїть. Брати і сестри. Таке саме і з державою. Просто на різні, тут на різні роз'єднання різний час. Взагалі оце не устоїть, це можуть бути різні варіанти не устоїть. Можуть бути проблеми великі, потрясіння. А може бути таке, наприклад, як в Радянському Союзі. Тут багато хто ще жив при тих часах. Величезна країна в один момент розпалася. Ніхто її не воював з нею, ніхто на неї не нападав. Вона розпалася. Чому? Тому що перестали бути взагалі хоч якась близьких і спільність інтересів. 15 республік думали всі по-своєму. Я 18-літнім хлопчиком, мене забрали в армію, я був такий в радянській школі вихований, мені розказували про якусь дружбу народів, про братерство. Я прийшов в армію, там були всі національності з Радянського Союзу, я подивився, що ніякого миру, братерства нема, а взагалі є ненависть люта один до одного, я зрозумів, та країна довго не встоїть. Я в 90-му році прийшов додому, звільнився з армії, і та країна розпалася. Її не стало. Чому? Тому що царство, що розділилося в собі, не устоїть. Брати і сестри, в 91-му році, коли наша країна здобула незалежність, було все абсолютно радужно і чудово. Всі дуже раділи і веселилися. Але прийшла велика проблема. Вектор розвитку цієї країни. Ну, якось країна має кудись рухатися, розвиватися. Вона не може стояти. Стояча вода перетворюється в болото. Треба кудись розвиватися. І так сталося, що наша країна знаходилася на, як то кажеться, на геополітичному розломі. Був вектор розвитку східний, це Росія і Китай, зараз вони дуже сильно здружилися, і був західний. Перепрошую, що я такі деякі політологічні зараз речі говорю, мені дуже це неприємно говорити, просто тема така. Ну так сталося. Щось треба було вибрати. І частина людей туди, частина людей туди. І країна розділилася. І ви пам'ятаєте ці роки, що не вибори, то велика біда була. Країна розділена, один з одним сваряться, щось виясняють. Дві революції було. У 2014 році революція була вже з кров'ю, більше 100 чоловік убили. Країна була розділена.
Але ще, що стало гірше, це друге місце, яке я вам зараз прочитаю, це розділення, що усугубило. Друге ключове місце – це книга Об'явлення, 3 розділ, 14 вірш. І ангелові Лаодикійської церкві напиши. Так говорить амінь, свідок вірний і істинний, початок створіння Божого. Знаю твої діла, ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх. Бо ти говориш, я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби. А не знаєш, що ти нещасний, жалюгідний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити у мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, білий одяг, щоб одягтися, щоб не видно було сорому наготи твоєї і мазь для очей. Помаж очі твої, щоб бачити. Кого я люблю, тих і вкриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Ситуація була набагато більш серйозніша, чим просто розділення країни. Що тут написано? Це так само універсальна формула. Здається, ну що там до Лаодикійської церкви? Ні, брати і сестри, до кожного з нас. Це так само універсальна формула. Дивіться, як цікаво Бог звертається. Ой, якби ти був гарячий або холодний. Він не каже, якби ти був тільки гарячий. Ні. Ой, якби ти був або гарячий, або холодний, а так ти теплий. А що таке з тим теплим? Коли ти гарячий або коли ти холодний, ти маєш позицію. Ти маєш позицію, ти маєш свою думку, ти особистість. З тобою можна працювати. Пам'ятаєте, де взявся апостол Павло? Він взявся від помічника Синедріону Савла. Це хто був? Абсолютно холодна людина, якщо брати цими термінами. Він гнав церкву Божу. Ну, він мав позицію, він був особистістю. І Бог його розвернув на 180 градусів. Але написав Бог, що ти теплий. І саме головне, ти теплий. Ти радієш тому, що ти теплий. Ти радієш, бо в тебе, на твій погляд, дуже виграшна позиція. Ні вашим, ні нашим, ні риба, ні м'ясо, як в народі кажуть. Знаєте, такі християни бувають. Теплі християни. І як їх взагалі можна дізнатися, що це теплі християни? Вони приходять, вони християни тільки в церкві. Всі навкруги поняття не мають про них, що вони християни. І вони радіють цьому. Вони радіють цьому. Що в світі, де вони живуть, ніхто не знає, що вони християни. От сюди приходять. І тут вони християни. На короткий час. А у тому світі ні. Це теплий християнин. На перший погляд, абсолютно безпрограшна позиція. Абсолютно безпрограшна позиція. Знаєте, брати і сестри, Щось таке сталося з нашою країною. Я говорив, що була вона розділена за одних, за, умовно скажемо, за схід і за захід, умовно кажемо. Але посередині було, бо кажуть дослідники, що таких було приблизно 20% з того боку. А 60% це було так зване електоральне болото. Люди, яким абсолютно все рівно. Це були теплі люди. Їм абсолютно все рівно, що, де, коли. Головне, щоб їх не чіпали. Головне, щоб їх не чіпали. І ми попали у пастку. Цю таку теплу пастку. В чому проблема цієї теплої пастки? Ми думали, що з нами все добре. Ми думали якось і вашим, і нашим. Але справа в тім, що ми в такому місці, де треба було вибирати, обирати. Ну, як ми бачимо зараз, уже зараз, пізніше. Тому що нас просто розривають, тому що ми в такому місці. Ми в такому місці, країна наша в такому місці. Нас розірвуть на шматки, або на схід, або на захід. І треба було оприділятися, треба було визначатися з самого початку. Саме ми тягнули з цим, Бог нам дав від пророцтва Ісуса до зруйнування Єрусалиму пройшло 40 років. З 91 року до 14 року пройшло 23 роки. Бог нам дав цей час. Визначитися. Визначитися. Ми не визначилися. І ми попали у пастку. Ця пастка, як вона виглядає? Для Сходу ми стали чужими, а для Заходу ми своїми так і не стали. Нашими діями, бо ми не знали, що ми хотіли. Ніхто від нас не знав, що ми хочемо. У нас такі були, так само і в нас були, які були вибори. Спочатку був Кучма, він казав, ми нейтральні, у нас багатовекторність. Потім при Ющенко ми написали, що ми хочемо на захід. Потім прийшов Янукович, ми знову хочемо на схід. Потім знову прийшов Порошенко, ми знову на захід. Ми металися туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ми попали у пастку. Ми стали чужими для всіх. Чужими для всіх. Ви можете зараз сказати, брате, що ти таке говориш? Нам же зараз допомагають. Так, брати і сестри, нам зараз допомагають. Але допомагають вони, по-перше, з милосердя. Просто милосердне суспільство на Заході. А по-друге, вони нам допомагають тому, що вони відстоюють певні свої інтереси. І ці інтереси не завжди сходяться з нашими інтересами напряму. В чомусь сходяться, в чомусь не сходяться. Не завжди нам це подобається. Як це робиться, в яких об'ємах, кількостях. Не завжди. Знаєте, ви можете сказати, що ти, брате, притягуєш за вуха слова з Біблії до цієї ситуації? Книга пророка Ісаї, 66 розділ, з першого вірша.
Так говорить Господь: небо престіл мій, а земля підніжжя ніг моїх. Де ж побудуєте ви дім для мене, і де місце спокою мого? Бо усе це створила рука моя, і усе це було, говорить Господь. А ось на кого я спогляну, на смиренну і сокрушенну духом, і на того, хто тріпоче перед словом моїм. Брати і сестри, ми живемо в світі, який створив Бог. Бог створив не тільки цей світ, а і закони цього світу створив Бог, по якому ми живемо. Закони різні, фізичні, хімічні, біологічні, закони буття чи закони життя. Він нам дав Слово Боже, Біблію. І там прописано. Біблія – це не якась теоретично-духовна книга, де написано незрозумілі духовні висоти. Ні, брати і сестри, Біблія – це книга для нашого життя. Написано, що Старий Завіт – це дітоводитель до Христа. Біблія – це путіводитель, як нам гідно з Господом прожити наше життя і після закінчення днів наших в цьому світі переселитися в оселі небесні. Це Біблія. І там дано всі закони, які на нас напряму впливають. Брати і сестри, знаємо ми їх чи не знаємо ці закони. Я не раз чув, коли я спілкуюся з людьми, називаю якісь закони з Біблії, вони кажуть, це не для нас, та це ти віруючий, це для тебе. Нам це, воно на нас ніяким чином не впливає. Брати і сестри, впливає. Так і скажіть вам ближнім і рідним, хто не віруючий. Впливає. Кожне слово в Біблії впливає на кожну людину. Тому що ми живемо у світі, який створив Бог. Незалежно від того, знаємо ми ці закони, не знаємо, сприймаємо їх чи не сприймаємо, признаємо чи не признаємо. Брати і сестри, це залежить, починаючи від законів фізики. Ви можете не знати, хто такий Ісаак Ньютон. Поняття немає. Такий дядько в 17 столітті жив, відкрив закони всесвітнього тяготіння. Ви можете не знати, можете в школі хтось не хотів вчити, хтось вже забув, ви можете цього не знати. А ви скажіть, але закон всесвітнього тяготіння на вас діє? Діє ще як, бо коли зашпортався і летиш носом вниз, то так відчуваєш цей закон на собі. І без різниці, знаєш ти, хто Ісаак Ньютон, чи не знаєш, без різниці. Він на тебе діє. Ви не можете не знати, хто такий Луї Пастер. Поняття немає, хто це такий десь в 19 столітті якийсь там жив. Але якщо не їсти немитими руками чи брудну якусь їжу, то може захворіти. Перепрошую, сидіти в туалеті довго або ще з якусь дизентерію зловити. А він відкрив ті бактерії різні хвороботворні. Ви можете не знати, хто він такий, але ці закони діють. Брати і сестри, закони життя, закони буття на нас діють. І все, що я читав, все, що я читав, воно на нас напряму впливає. Царство, яке розділилося в собі, не устоїть. Ні царство, ні дім.
Нічого. І коли ти теплий, коли ти хочеш бути посередині, коли ти хочеш бути і вашим, і нашим, але в такому ситуації, як сталося з нашою країною, це йде як пагуба для країни. Треба, Ісус каже, ой, якби ти був холодний або гарячий. Тобто визначся, визначся, визначся. І дивіться, як цікаво. Ця людина, до якої, до умовна людина, яка звертається, чи там ці люди, які теплі, думають, що з ними все добре. Думають, що з ними все добре. Вони в такому блаженному неведенні. Ти думаєш, каже, бо ти говориш, я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби. Це взагалі-то, здається, виграшна ситуація, коли ти теплий. Але Бог каже, ти не бачиш, наскільки ти бідний, убогий, нагий і нещасний. Ти просто не бачиш. До пори до часу. Прийде час, і ти це зрозумієш. Брати і сестри, на жаль, для нашої країни цей час прийшов. 2 з лишнім уже роки назад. Він взагалі в 2014 році прийшов, але не всі зрозуміли. Час прийшов такий. І ми почали дещо розуміти. Країна більш стала більш згуртована, з'єднана. Люди більш почали розуміти деякі речі, які вони раніше не розуміли. Не все так страшно. Не все так страшно. Тому що, що Бог сказав? Кого я люблю, тих викриваю і караю. Можна подивитися, тих викриваю і караю, але я звернув би вашу увагу, кого я люблю. Брати і сестри, Бог нас, як написано, викинув, чи в деяких перекладах виплюнув своїх вуст на короткий час. На короткий час. Тому що Він нас любить. То Він нас любить. Цей час минеться, пройде. Я не знаю, скільки часу пройде, не знаю. Нема в мене такого відкриття. Не знаю. Але цей час обов'язково пройде. Все налагодиться. Але ми маємо усвоїти урок. Ми маємо усвоїти урок, величезний урок з цього. Урок єдності, розуміння, що таке бути єдиними в церкві, в сім'ї, в країні. Що таке бути єдиними? І що таке не бути теплим? Це дуже важливо розуміти, що таке не бути теплим. Не бути байдужим. Теплий завжди байдужий. Він не має позиції, він не має свої думки. Треба розуміти це. Так що, брати і сестри, не все так страшно. Да, сумно, да, горе велике, да, сум підступає. Нема такої сім'ї в нас, в якій би в тій чи іншій степені зачепила війна. Нема.
Але Господь нам дає час для розуміння. Тому що написано, Він любить нас. Карає тих, кого любить. І це дуже радісна новина для нас всіх. Так що ми зараз встанемо, будемо молитися і просити Бога розуміння, що нам робити, як нам робити, і дякувати Йому за все. Амінь. Молимося.